Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Тема ефіру: чому ж гроші на дороги є, а на зброю немає? Нагадаю, що на минулому тижні з'явилася новина від Міністерства економіки про те, що держзакупівлі повернулися на довоєнний рівень. Найбільше мільярдів у нас витрачається, звісно ж, на дороги, на ремонти. А як же ж тоді бути з фронтом, з тим, що у нас не вистачає зброї, і чому у нас в Мінекономіки не можуть ніяк побудувати нормальну систему бронювань, а також про підвищення тарифів і куди ж ці кошти у нас підуть, чи не в кишеню олігархам, і насправді що ж відбувається в країні, про це будемо говорити з гостем нашої студії. Це політичний та економічний експерт Юрій Гаврилечко. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня, Катерина.
І от в мене перше питання стосовно цієї ж ситуації з тим, що у нас повернулися, да, держзакупівлі на довоєнний рівень. Що відбувається? У нас що, завершилася війна, нам що не треба кошти на фронт? Як таке може бути?
Ну, як є, так і може бути. У нас же третій річний бюджет поспіль, тобто 2002, 2022, 2023 та 2024 за структурою, він принципово нічим не відрізняється від всіх інших бюджетів, починаючи десь з 2004-2005 років. Це фактично бюджет мирного часу, де трохи збільшено фінансування Міністерства оборони і порівняно з 2021 роком досить суттєво збільшено фінансування правоохоронних органів внутрішніх країн. Ось так. І відбувається це через те, що ми до цього часу користуємося відповідними положеннями закону про особливий правовий режим воєнного стану. Не про стану війни, а про воєнного стану. Воєнний стан – це мобілізаційний стан, який має бути у випадку загрози війни. Відповідно, так, безумовно, він певною мірою не схожий на мирні часи, але принципово то він нічого не змінює. Окрім фактично єдиного, що уряд має виконувати і під час цього правового режиму закон про Мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ухвалений ще далекого, далекого 1993 року. А ось чому уряд чомусь не бажає виконувати цей закон, ну, важко достатньо сказати. Зокрема, є положення статті 3 цього закону, які чітко говорять про те, що уряд має в межах мобілізаційної підготовки визначити умови та діяльність органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, а також підприємств, установ і організацій до роботи в умовах особливого періоду. Вже йде третій рік повномасштабного вторгнення. Щось подібне визначено? Ні, на жаль, не визначено. Так само потрібно було зробити роботу з планування і підготовки до нормованого, в разі необхідності, забезпечення населення продовольчими та непродовольчими товарами, медичним обслуговуванням, послугами зв'язку, транспорту, комунальними та побутовими послугами. Щось подібне є? Ні, нічого подібного немає. Ну, нещодавно всі дивилися на достатньо скандальну ситуацію із зведенням фортифікацій.
Фортифікації на Харківщині, да, напевно?
А? Да. Так от, завданням уряду є створення та утримання страхового фонду проектної конструкції технологічної документації на продукцію мобілізаційного та оборонного призначення. Ну, тобто спочатку потрібно мати креслення, перш ніж щось будувати. Це потрібно зробити завчасно. І це робота не місцевої воєнної адміністрації, а? Це завдання уряду. Це зроблено? Ну, питання риторичне. І таких, до речі, питань достатньо багато. Більше того, саме уряд мав зробити таку роботу щодо перевірки та оцінки стану мобілізаційної готовності національної економіки органів державної влади, інших держустанов, органів місцевого самоврядування, Збройних сил та інших військових формувань, сил цивільного захисту, підприємств, установ і організацій. Все це в межах економічної підготовки до надання відсічі ворогу. До цього часу це не зроблено. І допоки це не буде зроблено, ми будемо мати бюджет, де витрати на абсолютно за абсолютно цивільними статтями, да, і пріоритетами буде далі продовжувати фінансувати. Більше того, будуть виникати такі фантастичні історії, як, наприклад, в Києві, коли комунальне підприємство «Київський метрополітен» оголошує конкурс там на добудову метро на 14 мільярдів гривень. Слухайте, 14 мільярдів гривень – це еквівалент закупівлі або виробництва, FPV-дрони можемо виробляти там, 300 тисяч дронів. Ну, тобто це третина президентської програми «Мільйон дронів на рік». Так само в ці кошти можна вкласти ще й підготовку пілотів, операторів і екіпажів цих самих дронів. Ну, нам точно потрібно зараз добудовувати метро, ну і ще невідомо як, да? Бо нагадаю, що в Києві метро не будувалося вже більше 10 років. А востаннє станцію відкривали в 2013 році.
Ну да, і замість того, щоб ремонтувати, напевно, проблеми, які у нас виникли на Либідській, у нас хочуть будувати ефемерне метро під час війни на Виноградар. Чи потрібно нам це?
Так само виділяється, наприклад, в Дарницькому районі теж оголошено тендер на 5 мільйонів на закупівлю саджанців кущів. Слухайте, це для чого? Ми як ворога будемо зустрічати кущами? Знову посаджено. Чи там 20 мільйонів гривень на реконструкцію парку Наталка. Ну нам точно зараз потрібно в Києві реконструювати парк. До речі, один з найякісно зробленіших в Києві. Ну точно потрібно ці гроші витрачати. Пам'ятаєте, коли гадали, що зараз уряд забере в місцевої влади ПДФО військових, і вони підуть на потреби армії. І що? Де фінансування цих потреб армії, цих ПДФО? А їх і не могло бути. Бо коли кошти витрачаються не в цільовий спосіб, а для того, щоб витрачати в цільовий спосіб, є певний порядок дій. Тобто спочатку ухвалюється урядова, розробляється, ухвалюється урядова програма, яка має певну назву, а потім, відповідно, передбачається фінансування на цю програму, а це фінансування закладається в проект бюджету чи в доповнення до вже ухваленого бюджету, що має зробити уряд. Потім, відповідно, під цю програму формується спеціальний цільовий фонд, І лише тоді шукаються джерела фінансування цього фонду. Він може бути створений там в межах спеціального фонду бюджету. Це може бути позабюджетний фонд. Ну, не дуже добре, але теоретично можна. І ось якраз туди будуть йти гроші. До речі, якщо це ПДФО, то позабюджетним фондом це не може бути, може бути лише бюджетний фонд. Щось подібне було зроблено? Ні, не було. І, відповідно, ці кошти зникли в невідомому напрямку. Так само, до речі, як розчинилися в загальному бюджеті кошти військового збору заробітних плат, які вже 10 років десь розчиняються. Бо це не цільовий податок. Це абсолютно загальний податок. От в даному випадку просто йшло перерозподіл коштів від місцевих бюджетів до центрального бюджету. Але ситуацію це жодним чином не виправило із закупівлями. І не могло виправити, бо був порушений порядок використання коштів. А якщо порушений порядок використання коштів, то дивуватися, що вони десь розчинилися, ну, просто не варто.
Ну, тобто у нас через бездіяльність уряду відбувається в країні такий хаос, і насправді кошти є, а вони не йдуть за призначенням. Я правильно розумію?
Скажімо так, в нас є досить обмежений ресурс. І ми можемо цей ресурс витрачати або раціонально, визначившись з пріоритетами, відповідальними за це використання, строками використання і метою, куди вони йдуть. Або можемо залишатися в ситуації так, як зараз, коли бюджет планується і формується через абсолютно всі інструкції і порядки мирного часу, а далі йде розрахунок на те, що фінансувати оборонні проекти нам допоможуть наші західні партнери.
Але ж західні партнери бачать, що ми ходимо з простягнутою рукою, а кошти витрачаємо на бруківку, на кущі і на таке інше, те, що зовсім не стосується війни.
Але так не працює.
Чи хочуть вони давати нам ці кошти тоді? Бо вже вони бачать, куди ми їх витрачаємо.
Ні, вони можуть і хочуть, але вони, скоріш за все, не бачать сенсу. Бо гроші, які нам передаються, це або грантові кошти, або кредитні кошти.
Це гроші, які наші партнери сподіваються, що ми будемо витрачати раціонально. Коли ми їх починаємо витрачати нераціонально, то в західних політиків виникають великі проблеми із власними виборцями, тому що вони їм підзвітні. І вони точно розуміють, що з них на наступних виборах будуть виборці питати: шановні, а ото ви передали зібрані з нас податки, а куди вони пішли? Ну і що наші західні партнери будуть відповідати своїм виборцям? Що на ці гроші були закуплені кущі, недобудова чергове метро, чи якось покращена ситуація з парком. І все це під гаслами «давайте допоможемо вести війну». Та ну, а яким чином риття метро, в даному випадку в Києві, може допомогти в ситуації з війною? Я б ще розумів, якби ці кошти були витрачені на обладнання укриттів і бомбосховищ. Оце було б раціонально. І там жодних питань не було ні в кого. А чому саме кошти місцевих бюджетів витрачаються в такий спосіб? Ну, проте нічого подібного нема вже третій рік.
І от стосовно раціональності також ми знаємо, що Міністерство економіки у нас бронює кур'єрів Глова, також у нас до цього бронювалися представники різних західних компаній, бронювалися представники культури, а представники критичних підприємств, ті ж інженери, ті ж комунальщики, до речі, вже кричать, що на місцях буде колапс комунальний, і вже навіть нікому буде возити людей на роботу, бо у нас знімають водіїв з маршрутів і, до речі, дальнобійників так само, бо вони вже підлягають під мобілізацію. Чи не вдарить це по економіці? І де ж тут раціоналізм? Що відбувається? Де ця модель бронювання ефективна для того, щоб і так українську економіку вже остаточно не добили?
Знов таки, повертаємося до чинного законодавства. Частина третя, четверта, перепрошую, статті 3 закону про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. Зміст мобілізації становить, цитую, переведення національної економіки, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, а також адміністративно-територіальних одиниць України на роботу в умовах особливого періоду. Також переведення Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту на організацію і штати воєнного часу.
Спочатку економіка, потім військова справа. Це визначено чинним законодавством. Щось подібне відбувається? Ні. В нас що, з'явилося Міністерство оборонної промисловості? Ні. У нас порядок бронювання настільки фантастичний, що якщо подивитися на 76-ту постанову уряду, там за тими критеріями можна забронювати кого завгодно. А так само можна і не бронювати. Більше того, відповідального за наслідки бронювання чи не бронювання немає. Тобто немає чіткої ієрархії підпорядкування і немає чіткої ієрархії управління. І так відбувається абсолютно на всіх ланках. Знов таки, якщо повертатися до тих самих фортифікаційних споруджень, то воєнна адміністрація, значить, киває на військових, а військові на неї, потім всі разом виявляють претензії до приватних підрядників. Слухайте, кілька тисяч років тому стародавній Китай розробив досить адекватну модель стабілізації системи на час війни. І кожна адміністративна територіальна одиниця Китаю мала три управителі, які мали рівний статус, які кожен розпоряджався окремим бюджетом і майном, і які контролювали один одного. Це був кровний родич імператора зі своїм адміністративним апаратом, зі своїм бюджетом, зі своїми повноваженнями, функціями. Це був військовий губернатор, або керівник військових підрозділів, знов-таки зі своїм бюджетом, своїми складами, своїми підлеглими, своїми завданнями. І був призначений цивільний губернатор, знов-таки, з своїми повноваженнями і своїм бюджетом. І кожен з них займався своєю справою. Було чітко розписано, хто чим займається. В нас щось подібне є зараз? Ні, немає. Ну що з того, що представників і працівників обласної державної адміністрації, чи районної адміністрації, чи міської мерії назвали представниками там обласної військової адміністрації. Вони як, почали виконувати вдвічі більші функції? Та ні. Вони отримали певну фахову підготовку, розуміння, чим вони будуть займатися в цей період? Також ні. В них є окремий бюджет, який саме можна використати винятково на оборонні потреби? Ні. І таких ось ні і відсутності саме системної управлінської роботи, відсутність чіткої, достатньо простої вертикалі і призводить до того, що відповідальних ніби багато, кошти витрачаються, а результат досить сумнівний.
От якщо не навести лад все ж таки, да, з моделлю бронювання, до чого це може тоді призвести? Чи не вдарить це дуже серйозно по економіці країни, якщо у нас, я ж кажу, не буде кому привозити ліки, товари там з-за кордону, бо у нас, я ж кажу, вже знімають дальнобійщиків і люди не хочуть, бояться їздити, і не буде водіїв і інших професій важливих для того, щоб економіка працювала. Які наслідки?
Ну, наслідки – це колапс економіки. А сучасна війна, вона високотехнологічна і потребує безлічі коштів. Якщо економіка не працює, то нас не будуть годувати і забезпечувати постійно зброєю партнери. Так не буває. Це нонсенс. Більше того, якщо, кажу, там не вистачає чогось, то скажіть, будь ласка, а ось де не за ці 3 роки, де за 10 років з початку війни, нагадаю, що вона почалася 2014 року, а не 22-го, законодавчі зміни, які дозволили Україні використовувати війська союзників. Так, безумовно, в Конституції записано, що на території України не може бути військових баз інших держав. Але, за 10 років можна було внести зміни до Конституції, і, до речі, певні зміни до неї вносилися, зокрема, закріплювався наш шлях до НАТО і ЄС. По-друге, що заважало врегулювати питання розміщення іноземного військового контингенту наших союзників на вітчизняних базах? А що заважає ухвалити закон про приватні воєнні корпорації? Ну, слухайте, якщо не вистачає зараз фахових військових, то потрібно використовувати будь-які можливості, зокрема і приватні військові корпорації. Але щоб їх можна було використовувати, то потрібно законодавчо врегулювати, в який спосіб це буде зроблено. Давайте нагадаю, що під час військових дій в Іраці Сполучені Штати, здавалося б, найсильніша армія в світі, використовували приватні корпорації ПВК для того, щоб вирішувати певні завдання. Більше того, солдати і офіцери мають займатися своєю справою і винятково своєю справою. Тобто протистоянню з ворогом і знищенню військової техніки і ворожої військової сили. Вони не мають займатися приготуванням їжі, пранням білизни, забезпеченням себе технікою, ремонтом цієї техніки. Це не мають робити військові. Так, мають бути, наприклад, інженерні війська, але це не означає, що вони повинні робити абсолютно все. Так, солдат може, ну таки може, а не має облаштувати певне укріплення для себе. Але це не означає, що він сам це все потрібно має робити. Більше того, якщо він буде займатися тим, що буде копати, то, слухайте, він, по-перше, водночас не зможе робити нічого іншого. А по-друге, ну, він не термінатор, там, з якогось рідкого металу, і має ще й відпочивати, а ще й тренуватися. Ну, тобто, коли на людину покладається зобов'язання робити все й одразу, то зазвичай це все й одразу буде зроблено достатньо посередньо, тому що в нього банально часу і сил на це не вистачить. Тобто без певних законодавчих змін ми нікуди не підемо.
Пане Юрію, і да.
Це не означає, що закони самі по собі зможуть все змінити на краще. Але без них точно нічого не зміниться.
І в мене от тут ще уточнення стосовно також раціональності і стосовно того, що от ми все хочемо перекласти як на військових, так і на наше населення, і на бізнес. Вирішити все за рахунок наших громадян. От, зокрема, у нас вже зросли тарифи для бізнесу, про це повідомив регулятор НКРЕКП, і в планах ще з 1 червня Підняти тарифи і для населення. Тут в мене таке питання: а куди ж підуть ці кошти, по-перше, і по-друге, як же ж обіцянки не підіймати тарифи під час війни? Бо насправді ми розуміємо, що це також дуже серйозний удар буде по економіці, у людей немає коштів.
Ну, знаєте, обіцянки, цяцянки, дурневі радість. А щодо збільшення тарифів, я вже неодноразово говорив, тарифи потрібно знижувати. Якщо комусь це не подобається, шановні, оголошуйте про банкрутство і йдіть. Це насамперед до топ-менеджменту. Ну, ви не спроможні, ну то йдіть під три чорти. Знайдуться люди, які спроможні. На що вам не вистачає коштів? Ви що, зараз будете самостійно за рахунок тарифів щось відновлювати? Ну, слухайте, це якась фантастична маячня, яку може повірити, ну, рожевий поні хіба що. Бо тарифи – це досить тривалий процес отримання коштів. Досить тривалий. А гроші на відновлення потрібні тут і зараз. Ну, кредитування в Україні для промислових підприємств фактично відсутнє. За тими ставками, що є, слухайте, ну, хто буде там під 30 і більше відсотків брати кредити? Ніде в світі під тарифи, і за рахунок тарифів, ніяке оновлення фондів навіть не йшло. Всі це робили або власними коштами, або кредитними коштами. А через тарифи потім повертали ці самі кредити. Ну, ви десь чули, щоб якесь підприємство зараз оголосило, що ось воно там бере кредит, домовилося і почало щось будувати. А будувати як? От зараз під ракетними обстрілами та загрозою застосування безпілотників точно будуть щось будувати? Так, ремонтувати, безумовно, може. Більше того, якщо не можете самі впоратися, ще раз скажу, будь ласка, банкрутуйте, передавайте своє майно державі, далі вже будуть чиновники цим розпоряджатися. Краще це гірше, ну, це теж питання, але, слухайте, як доводить практика, що так званий приватний власник, а в нас, особливо в енергетиці, ну, за всі роки свого існування як приватний власник, абсолютно нічого не зробив для того, щоб ситуація покращилася. Якби щось зробив, то ми б зараз говорили не про збільшення тарифів, а про їх зменшення. Більше того, лише загроза банкрутства вимушує підприємця впроваджувати інноваційні технології.
Якщо є можливість покрити свої збитки, а ще й отримати додатковий прибуток через використання механізмів, які зазвичай притаманні монополіям, ніхто нічого не буде робити. Бо нащо? Нащо впроваджувати нові технології, якщо можна просто збільшити прибуток за рахунок того, що зросте ціна? Нагадаю, що ринковий тариф в усьому світі, подивіться підручник, це тариф, який спроможен платити ринок. Якщо твої ціни непід'ємні для споживачів, є два варіанти. Або ти знижуєш ці ціни і тарифи, або йдеш з ринку і стаєш банкрутом. А знижуєш ти їх або через те, що ти зменшуєш норму прибутку, або впроваджуєш інші технології, які дозволять знизити собівартість. Знов-таки, інших варіантів немає.
Дякую вам дуже, пане Юрію. На жаль, час програми добіг кінця. Сподіваюся, що нас почують чиновники, зроблять висновки, бо дійсно у українців коштів немає від слова зовсім. А все, що є, останні копійки бабусі перераховують на Збройні сили. Тож у людей буде просто вибір перерахувати на Збройні сили, купити собі поїсти чи заплатити за комунальні послуги. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки. Це була програма «Про актуальне». З нами був наш гість Юрій Гаврилечко, експерт з економічних та політичних питань. Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей.